Перш за все, якщо є якісь скарги, необхідний огляд лікаря та кваліфікований підбір медичних препаратів. В будь-якому випадку метод лікування, чи то медикаментозний, чи то хірургічний, обирає лікар з огляду пацієнта і з огляду на його патологію. Важливо уникати сидячого, застійного такого способу життя, важливо рухатись, важливо робити зарядку. Самолікування може зашкодити здоров'ю.
Ольга Сидоренко, хірург-проктолог медичного центру «Інтегро». Закінчила Дніпропетровську медичну академію, Київську національну медичну академію післядипломної освіти імені Шупика. Пройшла спеціалізацію по проктології у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. Досвід роботи хірургом 5 років, хірургом-проктологом 2 роки. Працює в медичному центрі «Інтегро» та інших медичних закладах міста Черкаси.
Які проктологічні хвороби потребують хірургічного втручання? Які показання для проктологічного хірургічного втручання?
Хірургічного втручання потребують такі хвороби, як геморой, тріщина, парапроктит, але це все за показами лікаря. Відповідно, лікар визначає ступінь захворювання, його поширеність та згідно цих даних визначає, як скоро потрібне оперативне лікування. Тут варто зауважити, що таке захворювання, як парапроктит, це гостре гнійне захворювання, з яким не варто відтерміновувати, якщо є скарги на підвищення температури, болісне утворення в ділянці сідниці, гаряче на дотик, тоді необхідно терміново виконувати оперативне лікування. З приводу тріщин та геморою можна тут планувати, а не виконувати операції ургентно.
Які є методи проктологічної операції?
Це може бути хірургічне, тобто лікування скальпелем. Також широко використовуються лазерні методики, радіочастотні методики та комбінуються.
Як довго тривають проктологічні операції?
Якщо ми говоримо про малі проктологічні операції, вони можуть тривати від півгодини до години-півтори часу, в залежності від ступеню захворювання та поширеності процесу. В тому числі лікарі-проктологи, колопроктологи проводять операції на інших відділах товстої кишки, тому операції, які порожнинні, можуть тривати годинами.
Якими методами сьогодні лікують геморой?
Наразі геморой лікується медикаментозними методами, тобто це може бути використання таблетованих препаратів, мазей та супозиторіїв. Також це можуть бути хірургічні методи лікування або мініінвазивні методи лікування, такі як латексне лігування, лазерна геморроїдопластика. Також методи можуть комбінуватися. Але в будь-якому випадку метод лікування, чи то медикаментозний, чи то хірургічний, обирає лікар з огляду пацієнта і з огляду на його патологію.
Проктологія бере свій початок у стародавньому Єгипті, де була не тільки відносно розвинена та вивчена, а й цілком шанована серед лікарів. Медичний папірус Честер Бітті відноситься до Єгипту 13 століття до нашої ери і є монографією з лікування головного болю і хвороб ануса, так би мовити, дві сторони одного організму. Римська проктологічна хірургія була наукою більш ніж практичною та більш ніж сучасною для своєї епохи. Більшість римських інструментів взагалі ідентичні сьогоднішнім. Лише в середині ХХ століття проктологія змогла виділитися з хірургії як самостійна дисципліна. Наука, що вивчає проктологію, розвивається, базуючись на досягненнях кількох медичних напрямків – хірургії, гастроентерології, терапії.
На скільки часу лікування геморою хірургічним методом вибиває людину із сучасного ритму життя?
Зазвичай ранній відновний період буде тривати до місяця часу. Перші 7-10 днів ми будемо називати більш гострим періодом, тому що там турбують скарги такі, як біль в рані, іноді можуть бути і виділення крові, виражений дискомфорт. Тому загалом гострий період до 10 днів. Було би непогано в післяопераційному періоді, все-таки, якщо ми говоримо про лікування тривале, забезпечити собі відпочинок до місяця, не навантажуватись, в тому числі дотримуватись дієти, правил харчування та режиму дня.
Які косметичні операції проводить хірург-проктолог?
Одна із найчастіших проктологічних косметичних операцій – це видалення шкірних геморроїдальних міток. Найчастіше їх в народі називають анальні бахромки. Насправді бахромка не несе з собою якогось вираженого захворювання або якоїсь загрози для життя пацієнта, а являється дійсності більш косметичним дефектом або дефектом, який буде заважати гігієні. Найчастіше звертаються молоді особи, і такі процедури після огляду, звісно, повного проктологічного можна виконувати в амбулаторних умовах.
У чому полягає реабілітація після хірургічного втручання?
Після хірургічного втручання зазвичай пацієнт отримує рекомендації по харчуванню. Це має бути їжа, збагачена клітковиною, можуть призначатися калопом'якшуючі препарати, достатньо вживання води, не відтерміновувати перший стул після оперативного лікування, вчасно приймати розписані препарати та вчасно знеболюватись. Відповідно, гігієна після кожного акту дефекації та перев'язки згідно рекомендацій лікаря.
Чи варто проктологічні захворювання лікувати народними методами?
Це найбільш поширена помилка серед населення. Самолікування може зашкодити здоров'ю. Також часто ми зустрічаємося із небажаними алергічними реакціями, із появою дерматиту в періанальній зоні та іншими ускладненнями. Тому, перш за все, якщо є якісь скарги, необхідний огляд лікаря та кваліфікований підбір медичних препаратів.
Як уникнути проктологічних захворювань?
Перш за все, хочу зауважити, що починаємо ми із харчування. Ми мусимо мати три прийоми, хотілося б три повноцінних прийоми їжі за день, там, де клітковина буде сягати близько половини тарілки. Також важливо вживати достатню кількість води. Якщо людина не має протипоказів серцево-судинної системи або має порушення функції нирок, тоді це було б непогано 33 мл на 1 кг маси тіла. Зазвичай ми говоримо для здорової людини 2,5-3 літри води на добу. Також важливо уникати сидячого, застійного такого способу життя, важливо рухатись, важливо робити зарядку та уникати гострої їжі, вживання алкоголю, в тому числі зловживання алкоголю. Також рекомендується гігієна періанальної ділянки водою, тобто це може бути душ або біде. Не рекомендується використання серветок вологих із антисептиками в складі або з іншими агресивними речовинами, віддушками, тому що вони можуть викликати не тільки проктологічні захворювання, а й шкірний дерматит періанальної ділянки.
А ви самі боїтеся лікаря-проктолога? Хто вас оглядає?
Ні, я не боюсь лікаря-проктолога. Мене оглядає лікар із міста Київ, колега.
Як ви реагуєте, коли пацієнт не приготувався до огляду?
Нормально реагуємо, ми оглядаємо пацієнтів різних, коли це гострий стан, і що він не підготувався, клізму не зробив, то їх переважна більшість в ургентних клініках таких. Це ми говоримо про огляд з клізмою тоді, коли пацієнтка наважилась, підготувалась там, або пацієнт, відповідно, і хоче знати там все. Оце такі пацієнти, які вирішили. Якщо це якийсь гострий стан, нам не важливо, чи там щось є, чи там немає. Нам треба людину лікувати.
Чи пам'ятаєте ви пацієнтів в обличчя?
По-різному. Якщо пацієнт має якусь хворобу, яку треба контролювати, і він з'являється систематично, то так. Якщо це якісь окремі випадки, то зазвичай ні.
Чи були якісь кумедні випадки, про які можна говорити?
Насправді кумедних випадків не було. Саме, напевно, знаєте, таке кумедне, що могло би бути, коли ти говориш «роздягайтеся», і це зазвичай роблять мужчини, вони починають зверху.